Держсекретар США Ентоні Блінкен провів переговори із лідерами Ізраїлю у середу в межах зусиль досягнути угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. Блінкен заявив, настав час укласти угоду, яка дозволить звільнити заручників і призупинити майже семимісячну війну у Газі. Пауза у бойових діях, за словами держсекретаря, дозволить доправити до смуги Гази необхідну їжу, воду та ліки. Напередодні Блінкен заявив, що Хамас має погодитися на запропоновані Ізраїлем умови, назвавши пропозицію щедрою. Однак Хамас хоче отримати гарантії, що після остаточного звільнення усіх бранців Ізраїль припинить наступ і повністю вийде із Гази. Ізраїль натомість пропонує лише паузу у бойових діях. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху під час переговорів із Блінкеном у середу повторив рішучість провести військову операцію у місті Рафа, де знайшли притулок майже півтора мільйони палестинців. Очікується, що вже в четвер представники Хамасу озвучать свою відповідь на пропозицію Ізраїлю.